Нікого нема з його сторони. Всі слабі, поїхали, будь ласка, ми вас просимо.
Зараз я наберу лікаря.
Мама що, мама що, теж знала, що заболіє адвокат сьогодні?
Так,
Всі знали.
Конечно, знали, що
І суд не повідомив. То винуватий суд, ті люди поз'їжджали сюди, на цей цирк.
Серега, ти не поняв. Яшицький тільки що за п'ять минут перед судом
Приїхали з Кривого озера Миколаївської області.
Алло.
До голови суду, йдіть до голови суду, хай голова суду, хай голова суду розбирається. Виходить сюди і питає, каже людям, чого вони не, чого не повідомили зарані, чого цей цирк зробили з людей. Це цирк, уж саме настоящий, судебний цирк.
Це ви голова суду?
Що одного адвоката не буде, якщо прийшов повідомлення.
Повністю тої сторони нема. Розкажіть, будь ласка, нам.
Люди зібралися.
Дайте письма, я писала на Порошенка, до всіх, будь ласка, розкажіть.
Вирішується в судовому засіданні.
Ну, які питання?
Ну, а як вся сторона не прийшла?
Не, не можна потерпілих попередити, що не буде цього судового засідання.
Вислухати.
Мені зранку передали ці
Потерпіли, предупредили, а нас ні.
А мають вони право зранку передати, коли люди всі, всі в дорозі?
Як це так?
Я це обговорювати не буду.
Ну ми вас питаємося, ви голова суду, ми ж вас питаємося.
Ні, то ми
Я не голова суду.
А ви не голова, вибачайте. Де тоді вас?
А де ваш голова?
Ви хоч розкажіть, будь ласка, де ваш голова суду? На відповіді хоч достане ці письма, чи знов їхати до Порошенка круг. Відповіді нема, нема до кого обратитися. Де та справедливість? Дитину зарізати і нема від кого що питати. Це Порошенко дає відповіді. Скільки пісень написала? Всю, всі сказали Умань ответ. Верховна Рада, Порошенко, всі пишуть, де ж та відповідь? Нема в кого взяти відповіді. Де справедливість? То їх палити всіх треба живьом різати. По кусках.
Написали до секретаря Верховної, Верховної Ради і написали до Кабінету міністрів України.
Суд України.
І попросили, щоб посприяли в даній справі в розгляді, тому що, ну, вбачається із розгляду даної справи, що є протестна акція зі сторони, звичайно, обвинуваченого і адвокатів. Тому ми просили, щоб взяли на контроль і допомогли. Також ми звернулися до Генеральної прокуратури і просили, щоб поставили на контроль. Але поки що, ну, як бачимо, да, як бачимо, відповіді ніякої
Насмішку зроблять.
Змінів немає ніяких.
і дій ніяких немає.
Що сьогодні після сьогоднішнього такого переносу?
А після сьогоднішнього такого переносу ми звернемося зараз до голови суду, щоб на наступний раз такого переносу не було. Да, і, звичайно, будемо просити, щоб нас офіційно попередньо повідомляли.
Е, якщо будуть якісь-
І будемо перекривати трасу Одеса-Київ.
Якщо- Якщо будуть такі вчинені дії, то ми, звичайно, будемо звертатися з недовірою.
Весь наш район перекриє трасу. За таку дитину. Немає справедливості, будемо добиватися самі.
і з відводом до суду. І, звичайно, будемо вчиняти ну, будь-які дії, які зможуть захистити ну, наші права.
Наші.
Тому що як це так? Як так може відбуватися взагалі судове засідання, що інша сторона не з'явилася?
То ніхто не обращав внимання, нема правди до кого добитися. Ніхто.
Наче корову
Подивіться, люди всі стоять, нікого нема.
Є просто офіційна акція протесту, те, що адвокати самі разом не з'явилися, мама не з'явилася, свідки зі сторони е, обвинувачення не з'явилися, тобто це було зарані домовлено. Відповідно, можна зробити логічний висновок, що суд знав і нічого не вчинив ніяких дій. Розумієте?
Що я можу сказати?
Да.
Я кругом обращалася, просила, помочі нема в кого, нема справедливості, їх стріляти всіх треба, народ сидить, нікого нема до кого обратитися.
Є- є
Все підготовлено, мама не приїхала, батько не приїхав.
Спеціально зірвати суд захотіли і все.
Свідки не явилися, ніхто не явився, на смішку, дитину забрали, зарізали і справедливості нема ніде.
Де ці двоє мужиків, які були ще в тій квартирі? Де вони? Це не я чула, я знаю це. Є ж якесь слідство, є якісь відбитки, є психологи, психотерапевти, екстрасенси. Шукайте кого-небудь, ну люди десь в дурні возять уже скільки. Ви стільки місяців пройшло. Той не з'явився, той не прийшов. Де таке є? Чому ніякого наказання нема тим? Чому коли звичайну людину призивають в суд, вона не з'являється і штрафні акції назначають? Чому ніхто нічого не назначає? Нас можуть адвокати не з'являтись, ніхто безвідповідальність, це сміх, розумієте? Той захворів, той в лікарні, той ще десь. Ну за дурнів нас мають.
Слухаю, хто? Я встану вам розкажу. От скажіть, будь ласка, ви що з нас насмішку строїте чи як? Яка маса людей явилися? Вся сторона потерпілих, з його сторони нікого немає. Все підготовлено. Як це так? Ми ж кром обращалися. І до президента кром нема справедливості. Ви що думаєте, люди, хто оплатить дорогу людям? Яка маса людей приїхала із Одеси, з Києва, з усіх?
Мені сказала прес-секретар про те, що виникла ситуація, що ви хочете поспілкуватися. Тому я прийшла.
Да, хочу поспілкуватися. Відповіді не отримали ні від кого.
Відповідь.
Привезли подсудімого. Адвокати нема поболіло, бо не знаходиться в больниці. Ми знавали, нема в больниці.
Де батьки?
Де батьки його? Батьки теж, де в його ці е, свідки, де свідки?
Ніхто не приїхав з Що це таке?
Все підготовлений суд, ви що насмішку робите над нами? Розкажіть народові.
Я прекрасно розумію ваші емоції і можу війти в вашу ситуацію, але давайте будемо дорослими людьми і дивитися на ситуацію об'єктивно.
Ви не війдете в нашу ситуацію. Так як ми горе пережили, нікому не бажаємо.
Ніхто нікому не бажає.
Щоб оця тварюка ходила по білому світі,
Чисто по-людськи я вас розумію, повірте мені, нікому ніхто не
Ми потерпілі, ви нас маєте захищати, а не його.
ніхто не має.
Його сторона нікого не має, Його свідки.
Мова ж не йде про захист. Дивіться, значить, послухайте, будь ласка, мене. Справа надійшла до суду і призначалася до розгляду. На сьогоднішній день, наскільки відомо мені, вона не відбулася в зв'язку з неявкою в судове засідання сторони захисту. Тобто в нього є два захисника у обвинуваченого по справі, але вони
І всі похворіли.
То де, будь ласка, ваш уманський захисник?
сьогодні в судове засідання не з'явилися.
Де він? Він його нема в больниці, де він знаходиться?
Суд розглядає справу у разі, коли є явка всіх учасників судового розгляду. І зрозумійте правильно, послухайте, будь ласка, мене, я розумію ваші емоції, зрозумійте ви, що є об'єктивні ситуації і суб'єктивні моменти.
Не розумієте ви наші емоції, ви не розумієте, ви ніхто не війдете в цю ситуацію.
На жаль, ні я, ні ті члени колегії, які розглядають справу, на ситуацію не впливають з приводу того, чи з'явились учасники судового розгляду.
Його привезли.
Якщо ми будемо...
Його привезли.
Привезли.
Уч- Участь захисника, дивіться, є стаття шістдесят три Конституції України, в якій зазначено про те, що особа, яка обвинувачена, знаходиться під вартою і розглядається справа, якщо вона вважає за необхідне, в неї може бути до п'яти захисників.
Що йшлося акції.
І при цьому неявка кожного з них є перешкодою для розгляду справи. Тобто кінцевий результат повинен бути обов'язково. Но є суб'єктивні моменти, на які ми, на жаль, не впливаємо. І суд не може забезпечити явку учасника судового розгляду, який не з'явився. І тому на сьогоднішній день, зрозумійте правильно, абсолютно ніяких підстав для того, щоб звинувачувати в суд, що якось не так щось зробили.
Ну як нікого нема з його сторони?
Ну як, ну скажіть, об'єктивно, як можна вплинути на те, щоб вони були?
Подивіться сьогодні потерпілих.
З іншої сторони, я як голова суду взагалі не можу впливати на ситуацію з приводу розгляду конкретної справи, тому що в нас в законодавстві чітко зазначено про те, що суд є незалежним у вирішенні справи. Відповідно, я, займаючи адміністративну посаду, впливати на рішення суду і членів колегії суддів взагалі не маю ніяких законних підстав. Но при цьому в межах того, що врегульовано кримінально-процесуальним законодавством України, є порядок. Відповідно, в порядку тому, який врегульований кодексом, справа повинна розглядатись. Навіть якщо, допустимо, ми розглядаємо на сьогоднішній день справу без участі захисників, ідучи вам на зустріч, при цьому, зрозумійте правильно, суд не має ні йти на зустріч ні обвинуваченому, ні потерпілому. На сьогоднішній день чітко врегульовано про те, що суд незалежний. Він в судовому засіданні слухає сторону обвинувачення, слухає сторону захисту і в результаті приймає рішення. І оця емоційність, зрозумійте правильно, судді теж люди, і відповідно цей момент емоційності не потрібно. Вони ходять на роботу, виконують свою роботу. На сьогоднішній день склалась така ситуація, зрозумійте правильно, що суб'єктивно і об'єктивно вона склалась так, і відповідно справа відкладена. Но з іншої сторони, з боку суду, наступне судове засідання призначено? На яке число?
Я розумію, то все демагогія, це ви все розказуєте, що ви, що ви вплинути не можете, все.
Представтесь, будь ласка, якщо вже так ми говоримо. Представтесь.
Я, я зі сторони потерпілої, я сестра потерпілої. І я б хотіла б запитати, чому не повідомили телеграмою сторону потерпілої, що не з'явиться один із представників. Тому що на судовому засіданні головуючий зачитав, що один із адвокатів офіційно направив на електронну адресу суду е, пояснення і заяву і сказав, що він не з'явиться в зв'язку з лікуванням на лікарняному. Чому не повідомили телеграмою потерпілу сторону? У мене питання.
Говорити, що по конкретній справі хтось щось не зробив. Будь ласка, ви хочете задати питання, але ви не слухайте те, що я вам розказую. Я сказала про те, що я, як голова суду, на процесуальні рішення в межах кожного провадження взагалі ніякого впливу не маю.
Я чую вас.
І сказати по конкретній справі, чому не повідомили, я не можу. Але з іншої сторони, повідомлення стосовно відкладення не можна робити до того моменту, поки воно не прийнято.
Я розумію. Мені достатньо тих, що ви сказали, але це робота секретаріату, це не головуючих, це робота секретаріату.
А воно може тільки в залі судового засідання.
Повідомити взагалі телеграмному, це не, це не про відкладення, а про, про хворобу.
Просто треба, ви дзвонили, запитували.
Про хворобу.
Люди їздили з Києва, з Одеси.
Ні, це не потрібно було телефонувати, а телеграмою мав би секретаріат повідомити.
А давайте домовимося так, що якщо мова йде про те, що ви хочете про щось знати, то можна зателефонувати і спитати, вам би обов'язково сказали.
По-перше.
А стосовно повідомлення, є просто
А чому питати? Ні, почекайте.
Корову вкрали, це дитину вбили.
Хвилинку. А, зачекайте.
Про що ви говорите?
Шановні, я вас ще раз просила, давайте не будемо підвищувати голос і йти один одному на зустріч.
Шановна, про що ви говорите? Та я не можу несправедливість, в мене чотирнадцять років дитину вбили, так само справедливості не було.
Мова не йде не...
І так само судді не зверталися, адвокати зверталися, що вони хворі, вони не хворі, це все брехня. Все це, все це ви все прекрасно знали.
І ви прекрасно знали це.
І не треба нам вішати лапшу.
Давайте будемо дорослими людьми і йти
Люди знали.
Скажіть, скажіть, дивіться,
ситуацію.
Дорослі так говорите.
адвокат сьогодні утром позвонив і сказав, що він хворіє, да?
Щас, щас.
Якщо він не хворіє, яке йому буде наказання за це? Що він не явився? Що він зірвав судове засідання? Буде йому якесь попереднє судове засідання.
Штраф повинен заплатити, понести покарання.
Він заставив прокурора півтора часа чита- зачитувати діло два рази. Цей раз він спеціально зірвав е, судове засідання. Скажіть мені, яке йому може бути покарання?
Це спеціально робить.
Це робиться спеціально.
Ні, ще скажіть, будь ласка, якщо людина...
І суд мовчить, суд собі тихо, мовчки це все. Батьки знали, свідки знали, що не буде це от, тільки потерпілі одні не знали.
Де його батьки?
Розкажіть.
І чого не
Ніхто не явився.
Ну за що ж розкажіть, ви чуєте, що я вам говорю?
знали?
Ні, то ви скажіть, будь ласка, якщо людина не явилася на суд.
Я не чую, що ви говорите. Ви скажіть, ви скажіть нам простими словами, чого немає справедливості тут.
Ми, ми зрозуміли просто одне, що потрібно
Що з їхньої сторони нікого немає.
Мо- може бути це, може
Все.
Два
бути чи ні?
як зі сторони
адвоката, завтра другий
Якщо його немає,
потерпілих так само.
заболіє.
зараз ми зберемося, візьмемо людину з камерою, поїдемо в лікарню, є він там чи немає.
От задайте вопрос.
Нема в лікарні, ми вже питали.
Да, нема в лікарні його.
Де він знаходиться?
От розкажіть мені, може бути йому якесь покарання чи ні?
Чого ви за це? Ні, ну якщо людина не явилася, я розумію, не явилася на суд.
Ну звідки ж я знаю, де він знаходиться?
Чого ніхто не провірив, бо чого ви не послали людину провірити, де він знаходиться?
Ви не знаєте, де він знаходиться. Ви скажіть, чи може йому бути якесь покарання? Ми його зараз самі будемо шукати по цій всій Умані. Коло вас хай стане і теж об'ясняє.
Притягуйте до відповідальності його, що ми можемо сказати?
А як же?
Це адмі-
Розумієте,
Прийняти адвоката
адміністративний ресурс, який має право застосувати взагалі голова суду.
до адвоката.
Не до адвоката, до головуючого.
До адвоката?
Я не до адвоката говорю, до головуючого.
То при чому же ж тут адміністративний ресурс, якщо мова йде про розгляд конкретної справи?
А тому...
Я ж вам кажу, ми всі хочемо для того, щоб жити в правовій державі, всі повинні діяти в межах закону.
Да що ви байки розказуєте?
Звичайно, ну
Розумієте?
По
Це ви все розказали.
Ви мені так не відповіли на питання. Йому може бути покарання якесь цьому адвокату чи ні? Ми його зараз підемо всі шукати.
Це все підготовлено, щоб так я над нами.
Та сторона не явилася. Значить, підготовили все.
Дитину підготовили так.
Значить, суддю поміняти.
Є біле і є чорне. На сьогоднішній день
Ну от я бачу, що ми чорне, ми чорне, дайте нам відповідь чорним, нам бідним чорним, яку дитину забрали за різну.
Мається на увазі, що сторони є різні
І цирк строїте.
Тому що клоунів на
Ніхто не відповідає.
Є емоційні моменти, а є моменти, врегульовані законодавством. Я вас прошу, поміняйте сприйняття, почуйте, будь ласка, мене. Якщо ви хотіли зі мною поговорити, я вам кажу про те, що в наступному судовому засіданні, коли зберуться сторони, будете вирішувати питання.
Хорошо, дивіться, в наступному судовому засіданні стане адвокат Дашицький, заставить прокурора знов два рази перечитати діло, а в кінці скаже, я заболів, і знов. А обвинуваченому буде йти день за два, і він уже відсидить три роки, поки закінчиться судове засідання. Це нормально буде?
Ми знаємо, чим більше він сидить в СІЗО, тим менше йому буде, буде покарання йде. Йому йде один за два дня. Місяць за два, ми ж це знаємо.
Моя дитина гниє, а його дитина чи їхня дитина сидить нормально, так?
І вони не являються
І нормально сидить.
Значить, дивіться, в кінцевому результаті розраховуємо на те, що буде прийнято законне обґрунтоване і справедливе рішення. Для того, щоб воно було прийнято, в процесуальному порядку розглядається справа. І не потрібно тиснути на суд з будь-якої сторони, хоч з сторони обвинувачення, хоч з сторони захисту, з будь-яких моментів.
Ніхто не тисне. Ми, ми просимо пояснень.
Тому я вас прошу, давайте цей емоційний момент. Я дуже по-людському вас прекрасно розумію і прошу вас, давайте відпустимо цей емоційний момент.
От скажіть нам по-людськи. Ви скажіть по-людськи, як ви понімаєте, це спеціально було чи ні?
Це, це та сторона не явилася, а не приїхали.
От по-людськи скажіть нам, як людина. Це спеціально було зроблено чи ні?
Всі ми живі люди.
Це спеціально було чи ні? На вашу думку.
Тож звідки ж я знаю? Я ж вам кажу, що їх дивно може бути, що людина захворіла, і я цією інформацією не володію.
На вашу думку. На вашу думку скажіть.
Я всі захворіли, всі захворіли.
Таке не буває такого збігу, щоб два адвокати один день заболіли.
Да.
Всі захворіли, що хочу ще спитати, якщо людина, свідок, я не явилася на суд, що мені оце все одно, я знаю, посилають міліцію, привозять, живий, мертвий, давай явися, бо ти свідетель.
Ну такого не буває.
Під конвоєм. Да,
Під конвоєм приводять, а це що, нема управи у вас?
На кого?
Ну як, ну на свідків, на
То вони під конвоєм привезли і поставили. Отут є управа.
так.
Тут ви.
І все, і коли
Управа, а де адвокати, два адвокати, вони що в них, отравлення желудка чи що? Я розумію, отравлення якесь, то всі люди не являються.
Скажіть мені ще таке питання. Попереднє судове засідання було і визивали свідком мого сина і подружку загиблої дитини. І синові не приходила ніяка повістка. І ті подружки не приходила ніяка повістка. Від суду. Ви як голова суду, це вже в вашій, вашій ж компетенції чи ні?
Да, да, вони мають право.
Повістки не було ні ті подружки, ні нашому синові не було повістки. А якби вони не прийшли, теж було б зірване все. Це все робиться спеціально.
Це порушення
Поясніть, чого не було повісток?
Я не знаю, що стосується тих моментів, які
Як це ви не знаєте?
Ну, виясніть,
Голова нічого не знає.
напишіть, будь ласка, у письмовій формі заяву з вказанням конкретних фактів
виясніть, будь ласка.
Значить, ви не на своєму місці, якщо нічого не
і
Хорошо, давайте покажіть мені якийсь образець, я зараз напишу.
знаєте.
Засідання. Чого його так тягнуть? Місяць між судовими засіданнями.
Да, його треба зразу.
Свідки вже позабували, що було. Хіба воно в людей це має триматися, оце все?
П'ять місяців.
Коли вони пили воду, коли вони ходили в туалет, хіба вони повинні це помнити?
Найкращий момент — це коли в спокійній обстановці. Ось у нас є журналіст, да? Що з приводу засідання? Скільки слухали вашу справу?
Майдан вам тут зробити, той, що був у Києві. Щоб ви дійсно почувствували, що ви робите, що, що ви з тими людьми робите?
Формати, зайдіть, будь ласка, до мене в кабінет. Я дуже дякую за увагу. Я хотіла, щоб ви мене почули. Я не знаю, чи ви мене почули.
Не можу я поняти вас, а ви нас.
І зрозумійте, будь ласка, емоційність треба трошки відкинути для того, щоб можна було нормально
Що ж як ви вокруг да около говорите, а толком нічого.
Ви нічого конкретного нам не
поговорити.
Я йду з вами.
розказали.
Ти сама підеш?
Я йду з вами.
Людей багато конкретно.